Історичні дослідження, розуміємо, що дата дуже умовна. Ну, розуміємо, що, напевно, книгозбірні якісь були і раніше в нас на території, ну, тих сіл, які ввійшли до нашої Богородчанської громади, зокрема і в нашому містечку. Але сьогодні вшановуємо більше не стіни, не приміщення, а сам дух, значимість цієї установи, а в першу чергу, напевно, що все-таки людей, які в цій установі працюють. Тут отець Михайло згадував, ділився своїми спогадами. У мене теж були колись такі спогади, коли приходив в бібліотеку. І мені здавалося, що просто, а я читав дуже багато і любив читати, тепер люблю, але мені здавалося, що це дійсно робота мрії. Ти можеш ціле життя на роботі читати, це було твоя робота. Ти можеш бути на роботі і читати книги. Це, мені здавалося, що це просто от вершина мрії, яка тільки може просто провести своє життя між книгами. Ясно, життя потім трошки десь вносить свої корективи, але дотепер кожен бібліотекар мені, знаєте, здається таким носієм мудрості, носієм знань. І, на жаль, так, якась така тенденція в державі, що ми намагаємося з наших гуманітарних інституцій зробити переважно обслуговуючий персонал. Ми чомусь дійсно дуже акцентуємо на те, що освіта стає надавачем освітніх послуг, культура стає надавачем культурних послуг. І ми йдемо за тим, чого від нас хоче або що нав'язують читачеві чи учневі. І це така трошки споживацька структура, яка вплинула на всю нашу, і не тільки нашу, світову політику. Замість того, щоб з'являлися ті лідери, які ведуть за собою і вказують напрямок руху, формують цінності, пріоритети, пішли трошки іншим шляхом, почали навпаки досліджувати, а що людям треба, а давайте ми тоді то їм і дамо. Це дуже простий шлях, але це шлях точно, точно в нікуди, тому що, ну, ніяка сфера обслуговування, ніякий там інтелект, навіть штучний, не штучний, не замінить людської творчості. Звичайно, що можна задати завдання, і там інтелект напише якийсь там простий там віршик, там, чи зримує, там, точніше скажемо, але точно не створить якийсь складний образ, який є абсолютно унікальним. Точно може він вибудувати якийсь сюжет, точно, напевно, може намалювати чи скласти якусь гармонію музичного твору, але це ніколи не може підмінити те, що закладено в людську душу нашим творцем. І бібліотекарі, вони направду визначають, ну, мають дуже велику роль і місію в своєму житті. Я тішуся, що у нас не тільки є бібліотекарі, у нас є наші письменники прикарпатські, з нами є отці, є читачі, є ті, що цінують слово. Ну, таким чином, то, напевно, це треба називати справжньою елітою, а не тих, хто десь себе вважає, зважаючи на свій там соціальний чи фінансовий статус. В цілому світі, напевно, що завжди бібліотечна система, взагалі система бібліотек, книг, книгозбірень переживає, ну, величезні такі, знаєте, тектонічні зміни. І дуже, дуже важливо, щоб Ми в себе в Україні знайшли роль, місце і бібліотекам, і бібліотекарям. А ми бачимо їх, цей роль і місце в тому, щоб зберегти цю систему, в тому, щоб любов до книжки, розуміння її цінності передати нашим дітям, не загубити цього. До цього і будемо докладати зусилля. Я скажу, що, ну, ми за той короткий період, коли ми працюємо в системі нашої громади, ми точно знаємо, що ми намагалися зробити, щоб тут було затишно, щоб ми оновили самі інтер'єри, щоб ми оновили книжкові фонди. Багато речей, яких треба, на щастя, позбавитися, бо ви бачили навіть з презентації, так, і бібліотечна система, як і будь-яка інша система в часи радянські, намагалася, щоб вона була інструментом втілення державної політики. І вона має бути інструментом втілення державної політики, але якої політики? Ну, звичайно, що нашої, української. І ми розуміємо, що зараз ми, напевно, Україна пише найголовнішу книгу в своїй історії. Ми живемо в цей час, ми її до кінця не розуміємо, а авторами цієї книги є всі наші ті хлопці і дівчата, які зараз на всій протяжності лінії фронту. Завтра зранку знову ж таки чергове ми туди вирушаємо, а зараз буквально 2 години тому мали відкриття двох чергових стел нашим полеглим воїнам, нашим землякам. І зараз вже майже 1000 воїнів з нашої громади боронять нашу землю. Всіх тих, хто десь вважали, що це вже, напевно, що українці як воїни вже закінчились, їх вже немає, лишилися, самі знаєте, там гречкосії і обслуговуючий персонал. Насправді ні, ми сколихнули такий пласт всередині, десь зачепили вони от ворог за таку якусь нашу, напевно, спіраль ДНК, яка прокинулася і, напевно, її вже точно буде от не зупинити оце розкручування цієї спіралі. І яка точно цих ворогів змете на узбіччя історії, а Україна, ну, буде мати точно в ньому гідне місце, нехай такою важкою ціною. Я сьогодні хочу подякувати всім ветеранам бібліотечної справи, всім тим, хто вже всі ці роки тут працювали, які виростили, виховали нове покоління бібліотекарів, які дійсно гідно, гідно продовжують вашу справу тут, в бібліотеці, в нашій дитячій бібліотеці. Дякую вам сьогодні від імені не тільки себе. Я так маю сьогодні можливість і дякую за таку честь, що маю, можу представляти усю громаду. Від імені всієї громади прийміть наші слова вдячності, наші слова і запевнення у повазі і підтримки. Ну і є така вже традиція, ніхто новішого ще не придумав, все-таки офіційно вручити подяку від імені нашої